Композитор, співак, борець за українську культуру. Усе це про Володимира Івасюка. Власне, сьогодні українці відзначають його день народження. Митцю мало б виповнитися сімдесят п'ять. За фахом Івасюк був медиком, але справжнім його покликанням стала музика. Він відстоював українську мову та культуру, відмовляючись писати пісні російською. А от його пісня «Червона рута» підкорила серця мільйонів людей у всьому світі.
Червону руту не шукай вечорами.
Сьогодні музика Володимира Івасюка продовжує жити. Його пісні стають невід'ємною частиною української спадщини та символом незламності українського духу. Тернополяни зізнаються, про творчість Володимира Івасюка потрібно дізнаватися, читати та слухати.
У нас зараз ведеться така війна і е, молоде покоління геніїв, яке би могло прославляти, його знищують. І так само це було покоління Івасюка, е, не одного його знищили. І, можливо, би наша історія інакшим чином складалася, якби ті люди були живими і творили.
Він був такий справедливий, такий справжній, знаєте, такий, такий правдивий, зато він і пішов.
Дуже важливо, тому що це наша духовність.
Він був істинний українець, як то кажуть. Зараз всі за Україну, так, щоб був мир і спокій, щоб було все добре. Побільше би таких людей, як він.
Дуже класно. Я чула і по радіо, і так у Львові була, слухала, дуже класно. Я так плакала, як його вбили.
Це українська історія. Завжди потрібно пригадувати українських виконавців, не тільки виконавців, співаків, письменників, композиторів, бо це завжди воно популярне і це наша історія, про яку ми не маємо забувати.
І додають, що однозначно знайомі з його творчістю.
Він написав дуже багато українських пісень, які зараз, я б сказала, навіть до піку популярності, які завжди кожен українець співає. Я багато знаю, наприклад, «Червона рута», пісня в нього, золот... здається, гори в нього ж, «Водограй».
І навіть нам співають уривки своїх улюблених пісень.
Ой, вода, вода грає, грай для нас грає, танок свій жвавий ти не зупиняй.
Червону руту я шукав вечорами, ти у мене єдина, тільки ти.
Тож «Червона рута», «Я піду далеко в гори», «Водограй» – це не повний список тих популярних пісень, які, як переконані тернополяни, є виявом нашої самобутності.